Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. Нагадую, підписуємось на канал, залишаємо коментарі, ставимо лайки. And let's check your homework for today. Перевіряємо сторінку з домашнім завданням. Page eighty-three. Е, Ось така, ось це в нас було домашнє завдання на сьогодні. Exercise D. Put the dialogue in the correct order. Поставити фрази в діалозі в правильному порядку. Let's check. Ow! What's wrong with you? Що сталося? I've got toothache. У мене болить зуб. You should brush your teeth every day, you know? Тобі варто чистити зуби кожного дня. Ти знаєш? I do, but I eat a lot of chocolate. Знаю, але ж я їм багато шоколаду. You should stop that. Зуб, припини це. Exercise A. Complete with the words in the box. There is an impressive castle in this village. В цьому селі вражаючий замок. Our ship is going to leave in twenty minutes. Let's go to the port. Наш корабель збирається відплисти е, через двадцять хвилин. Пої... Пішли в порт. There is a very nice campsite in the mountains. Дуже красивий табір є в горах. The local food in this town is delicious. You should taste it. Місцева їжа в цьому місті смачна, дуже смачна. Тобі варто її спробувати. We are going to take a boat to that island over there. Ми збираємося взяти, орендувати човен на той острів он там. Look, there is a monkey in that tree. Подивись, мавпочка на дереві. І будуємо розповідні та заперечні речення з конструкцією going to, збиратися щось робити в наступній вправі B. Paul is going to visit the national park tomorrow. Пол збирається відвідати національний парк завтра. Helen sent postcards yesterday. Helen вчора надіслала листівки. Tina and Bob aren't going to travel to Japan next year. Тіна і Боб не збираються подорожувати до Японії наступного року. I toured the island last Saturday. Я здійснив тур по острову минулої суботи. Victor is going to, to go windsurfing in three days. Віктор збирається займатися віндсерфінгом через три дні. We are going to leave soon. Ми збираємося скоро від'їжджати. Вправа C, як ми домовлялися, це на високий рівень. Власні відповіді у вас тут повинні бути, відповідно до того, про яку відпустку, канікули ви розповідаєте. So, and now we are going to do some tasks in your students' books, page one hundred thirty-seven. На сторінці сто тридцять сім в підручнику я зараз вам поясню наступні завдання, та ви переходите до їхнього виконання. А в наступному уроці ми їх перевіримо.
Exercise A. Це буде невеличка така самостійна робота на повторення. Конструкція be going to – збиратися щось робити. Ми вже багато вправ виконали з, з цією конструкцією, тому наступне завдання таке. За допомогою ось цих слів побудувати речення, питальні і дати коротку відповідь. Наприклад, у першому ми напишемо Is Simon going on a cruise next summer? Використовуючи слова, так, ті, що нам подані, в нас стоїть варіант yes. Значить, так, yes, he is. І так з наступними реченнями. Чи Саймон збирається в круїз наступного літа? Так. Чи ти збираєшся готувати пасту на вечерю? Ні, я збираюсь готувати щось, якусь китайську їжу. Чи вони збираються подорожувати до Колумбії в червні? Ні, вони туди збираються їхати у серпні. And so on. Exercise B. Теж доповнюємо конструкцією be going to і плюс дієслово з таблиці. Наприклад, the weather is going to be, ми використаємо слово be, warm and sunny today. Погода буде тепла та сонячна сьогодні. Слово be ми вже використали. З наступними реченнями. Обрати правильне слово або would, або would you like, чи won't, can't або don't, come, to come, do you want, can you want, to visit or visiting. Обрати правильні слова для доповнення наступних речень. Записати правильно і з'єднати продовження до наших ось таких восьми речень, вісім різноманітних ситуацій, як їх можна продовжити, яку пораду можна дати, яким чином їх можна продовжити. Ви виконуєте ці завдання, приблизно ось я вам приклади речень навела, а перевіряти ми будемо на наступному нашому уроці. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.